Але зараз напишіть, що ви робите такого, що не веде вас, що вам незгоду накопичує. Я в нього запитаю, що ти робиш такого, що в тебе ця безвихідь? Я, каже, нові бізнеси створюю, не думаючи, як прибрати рюкзак, як прибрати рутину. Кожен бізнес дає мені, да, частину доходу, але кожен з них забирає в мене час і дає мені кучу проблем, які я маю вирішувати. У мене проблем уже більше, ніж грошей. От що я роблю. Я додаю собі проблем. А що має бути? Я маю знайти, хто їх вирішує. Я маю знайти, як це, але я маю визнати, я займаюсь ерундою. Просто визнати. Визнати – це називається вихід в правду. Я займаюся чим, що не потрібне. Це не значить, що не треба займатися чим не потрібне. Це значить, перше, що треба визнати, скільки годин із 16 бодствування ти займаєшся непотрібним. І друге, вирішити, чи готов я 50-100 годин всього лише в цьому місяці інвестувати в суттєве фінансову грамоту, в завдання, все те, що буде 50-100 годин на місяць, 20 робочих, да, 5 годин в день. А якщо 50, то це 2,5. Чи готові ти 2,5-5 годин в будні дні інвестувати, якщо не набереш будні, можеш вихідні зачепити, щоб просто робити те, що потрібно робити. Просто визнай, що мені треба кров з носу, мінімум 2,5 години в день я не досплю, раніше встану або між роботою. І займайся чим захочеш, можеш не змінювати. Дивилась новини, дивись собі далі. Можеш не дивитися, тоді в тебе звільниться час, там годинка. Можеш там сказати, раніше встати на півгодинки або пізніше, або не думати, як тобі важко. От 3 години я думаю, як мені важко. Давай я завтра буду 2 години думати, як мені важко, і тільки одну годину звільню і займусь чимось суттєвим. І ще 2 години я всім розказувала, як мені важко. Давай замість цього, замість цих розказів, я скажу, почекай, почекай, я ще зроблю, в мене ще є година, і потім я тобі розкажу, як мені важко, того, що останеться. Тобто я не кажу вам відмовитись від цих розговорів, від тих дій і так далі. Просто в першу чергу сказати собі, от раді першого мені достало, я 2 години сьогодні з половиною сьогодні посвящу годинку книжці і ще годинці вправи. А завтра годину я поспілкуюсь з тією людиною і поговорю, зроблю оце. А післязавтра я з'їжджу туди і запропоную оце. Але 2,5 години – це святе. І далі беру свої новини, дивлюсь їх, іду по всім сусідам, розказую, як мені важко, но тільки після цих 2,5 годинок для себе.